Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, країно моя. Вітаю вас, друзі! Мене звуть Гануся. Вдягла я сьогодні гарну вишиванку та поспішала до вас, щоб вивчити разом із вами чудовий вірш, який називається «На свята уся сім'я». Послухайте його, будь ласка, діти. На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я, вишиванки одягаєм. В центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. А ви вдягаєте на свята вишиванки? Які ви молодці, діти! Адже вишиванка – це стильно, модно та красиво. Я впевнена, що у ваших мам, татусів, бабусь та дідусів теж дуже гарні святкові вишиванки. Тож повторюйте за мною слова вірша, діти, та будемо його потім розповідати на свято День вишиванки своїй родині і друзям. На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я вишиванки одягаєм. В центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Молодці, малята! Давайте повторимо від початку до кінця вірш до свята. На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я вишиванки одягаєм. В центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Тепер розкажіть вірш самостійно, малята, а я послухаю уважно вас, хлопчики й дівчата. Як ви добре вмієте розповідати вірш, малята, але час мені зі своєю родиною далі готуватися до свята. До побачення, до нових зустрічей, хлопчики й дівчата!